Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після вчорашнього землетрусу. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені всі енергоблоки. Пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал Топор Помсти. Не щастить Росії останній місяць. Окупантів топить, а ще ж пожежі, смерчі, землетруси та вулкани. І все це за останній час. А в Краснодарі, крім зупинки АЕС, прорив дамби 34 багатоповерхівки просто-напросто змило. На болота вже й у Москві майже всі райони залишилися без опалення та гарячої води. На територіях цих районів розташовано близько 1200 об'єктів. Розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Окрім того, саму Росію затягнув шалений шторм. А Пітер без світла, дороги топить, люди плавають у своїх же будинках. Крім того, на основній на Сангелівській ГЕС знову пролунав вибух. Через грязьові потоки з ладу вийшли турбіни станції. У той же час в Тюменській області РФ рівень в річці Шмі піднявся за добу до 140 сантиметрів і зараз становить 11,5 метра. Всього підтоплено 2998 будинків і 2646 присадибних ділянок. Евакуювали понад 13 тисяч росіян. Серія проривів дамб в Тюмені, місцеві військові бази та аеродроми затоплено. Паводки в Росії досягли критичної позначки. Щойно 10-метрова ударна хвиля знесла аеродром із ракетним озброєнням, затоплені гуманітарний склад, знищено виробництво дронів. А в Тюмені немає кому ліквідовувати наслідки, як і у Башкирії та Дагестані. Всіх погнали на війну, і росіяни починають це бачити. Крім того, пошкоджена Білоярська АЕС, що у Тюмені, реактори зупинені, російські військові заводи без світла, а росіяни в той же час продовжують воювати з мирним населенням України замість того, аби рятувати свою країну. Коментуючи останні ракетні обстріли російськими окупантами, Братчук наголосив, що це геноцид українського народу, інших пояснень бути не може. Ми чудово розуміємо, що Росія діє саме так. Вони намагаються морально придушити українське суспільство, яке б'ється і буде битися. Я впевнений, що Росія таким шляхом точно нічого не досягне. Ось і складається таке відчуття, що це схоже на агонію, тому що ніколи нічого на фронті не виходить, значить, треба бити по мирних, сказав Братчук. Крім того, Росія таким чином намагається будувати собі інформаційне алібі, вважає він. Дивіться, атакують Харків і відразу ж обстрілюють окупований Донецьк або атакують якісь інші території, українські мирні міста і одночасно влаштовують провокації на тимчасово окупованих територіях України. Ворог постійно практикує обстріли українських міст, які перебувають у тимчасовій окупації. Вночі виїжджають на позиції, обстрілюють із мінометів, а вранці розповідають про те, що це нібито роблять Збройні сили України. Таких фактів дуже багато, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.